Мені от реально дуже дивно зараз спостерігати за всіми цими срачами, які відбуваються там на Фейсбуці між львівськими журналістами. То одні намагаються покічитись тим, що вони ну, просто такі мега об'єктивні і так дотримуються стандартів, як ніхто не дотримувався. Інші намагаються ну, якось знайти в статтях конкурента, там, не знаю, замовний слід, якісь ще якісь такі штуки. І при цьому все це, ну, всі між собою сваряться, там ситуація якась така дуже, ну, якби незрозуміла для мене. Так? Я не розумію тих журналістів, які ну, стають корпоративними патріотами. Там от я там пропрацював 5 років там, в якомусь виданні, це означає, що власник мого видання просто святий. От ти дивишся на нього, і там з розповідей журналістів ну просто німб світиться над головою. От я цього не розумію, чесно. То яке б там не було це видання, завжди є помилки. Навіть якщо ти ну, цілеспрямовано робиш там, не знаю, газету по всіх можливих журналістських стандартах, воно все рівно в тебе такою не вийде. Розумієш? А тут, не знаю, ситуація дуже дивна. Замість того, щоб об'єднуватися, намагатися якось захищати разом свої права, вони просто захищають свого власника. Я не знаю, може тому, що бояться, що от у нас 150 аболтусів кожного року виходить, що просто наберуть студентів замість них. Ну, але це теж це не вихід сидіти постійно, там, займатися самоцензурою, прославляти свого власника. Це трошки інша професія просто, це не журналістика. Журналіст має там, ну, згрубша служити суспільству, так? Він має мати якісь свої певні принципи, і він має мати сформовані журналістські принципи. Тоді буде нормальна робота. Коли журналісти будуть об'єднані в якусь структуру, вони зможуть захищати один другого. Розумієш, і від власників, і в випадку там звільнення забирати на роботу, і профспілка би якийсь ну, там, фонд би мала створити для таких випадків, щоб журналісту просто платити зарплату. Там, за той час, поки він бореться за право написати якийсь матеріал, там його штрафують або ще щось, покривати ці видатки. Але це може відбутися тільки тоді, коли громадянське суспільство відбудеться в журналістському середовищі. Про яке громадянське суспільство можна говорити в суспільстві, загалом в українському суспільстві, якщо його немає в журналістському середовищі?
Кожен відстоює інтереси якогось ну, свого власника. Чомусь. Для мене це не зрозуміло. То є якісь принципи. Ти їх або дотримуєшся, ти тоді журналіст, ти працюєш в журналістиці, або просто міняєш професію. Ну, якби заробітчанство — це якась трошки дивна річ. Є набагато більше прибуткових професій, яких можна легко навчитися і заробити гроші. Що це можна буде зробити, якщо найближчим часом не відбудеться ну, якась консолідація журналістів? Тому що реально, я не бачу перспектив, в принципі, працювати в медіа, якщо журналісти не будуть об'єднуватися. Там їх може бути п'ятеро, розумієш, на Львів, там, чи 10. Кількість не так важлива. Важлива якість. Тому що завжди буде сотня людей, там, яким по барабану на все.